У Києві директорка не пускала дітей до школи через шорти. На Рівненщині чоловік викликав поліцію, аби заявити про викрадення наркотиків. А ще столичні поліцейські змогли повернути пенсіонерці 1 000 000 гривень, який у неї виманили шахраї. Про найрезонансніші події просто зараз. У Києві спалахнув скандал в 109-му ліцеї. Там директорка відмовлялася впускати учнів у шортах, називаючи такий вигляд неприпустимим для школи. Дітей розвертали біля воріт зі словами «Йдіть додому, передягайтеся». Малеча, яка прийшла без батьків, розгубилася, а деякі навіть розплакалися. Обурені батьки викликали поліцію. Лише після цього близько 8:30 дітей у шортах впустили до школи. Водночас частина учнів, яких відправили додому, так і не повернулася. В управлінні освіти Печерського району підтвердили, що дії директорки були неправомірними та можуть суперечити закону. Освітня омбудсменка нагадала, обов'язкову шкільну форму скасували ще у 2019-му, а відсторонення від занять через одяг порушує право дитини на освіту і безпеку. Викликав поліцію, аби заявити, що у нього викрали наркотики. У селі Смига на Рівненщині місцевий житель подзвонив до поліції, повідомивши, що потребує термінової допомоги. Коли патрульні прибули, чоловік заявив, що у нього нібито вкрали наркотики. Згодом з'ясувалося, що крадіжки не було. Це був жарт. У поліції наголосили, що неправдивий виклик відволік інспекторів від виконання важливих завдань і міг би позбавити когось своєчасної допомоги. На чоловіка склали адмінпротокол. Тепер йому загрожує штраф від 850 до 3400 гривень. Правоохоронці нагадують, під час виїзду на хибні виклики екстрені служби витрачають час, коли інші люди можуть реально потребувати допомоги. У Києві поліція повернула пенсіонерці майже 1 000 000 гривень, відданих шахраям. 75-річна киянка стала жертвою аферистів. Після замовлення ліків онлайн їй зателефонували псевдоправоохоронці. Вони звинуватили жінку у спонсоруванні країни-агресора та залякали кримінальним провадженням. Щоб уникнути покарання, пенсіонерка передала шахраям понад 750 тисяч гривень і 4100 доларів. Завдяки оперативним діям поліції вдалося встановити кур'єрку, якій жінка віддала кошти. Правоохоронці вилучили всю суму та повернули її власниці. Слідчі встановлюють інших учасників злочину.
У Києві затримали чоловіка, який вибив скло в автобусі та чіплявся до пасажирів. Все сталося у Дніпровському районі столиці. Там 23-річний киянин у стані алкогольного сп'яніння влаштував дебош на дорозі. Чоловік перекрив рух автобусу, вибив коліном скло в його дверях і зайшов у салон, де почав чіплятися до пасажирів. Порушника затримали та доставили до ізолятора тимчасового тримання. Йому загрожує до 5 років обмеження волі. У київському метро студент проїхав на велосипеді по ескалатору заради відео. У столичній підземці поліцейські склали адмінпротокол на 22-річного студента, який зняв відео, катаючись на велосипеді по ескалатору станції метро «Арсенальна». Він хотів засікти час, за який спуститься вниз на велосипеді. Порушника ідентифікували після моніторингу соцмереж. Йому інкримінують дрібне хуліганство. Санкція цієї статті передбачає штраф, громадські роботи або адмінарешт до 15 діб.